Перекрита частина вулиці, три спецмашини та десяток фахівців служби порятунку. На вулиці Нечуя Левицького було видалено стару тополю. За словами місцевих жителів, дерево було посаджене одночасно з забудовою кварталу, а це близько 60 років тому. Про аварійність повідомили місцеві жителі.
Несколько раз обращались. Пообещали, объяснили, что наших коммунальников техники нету специальной. Поэтому сказали, мы обратимся в МЧС за допомогою. Я здесь живу 35 лет, оно уже было большое. Вот такое. Конечно, угрожающее это положение.
Видалення аварійного дерева – справа некваплива. Спочатку фахівці опилюють гілки, аби зняти навантаження, й краном підтримують дерево, щоб сухостій не впав на будинок. Частинами спилюють і сам стовбур.
Ви бачите роботу відділення спеціальних рятувальних робіт саме по аварійному обслуговуванню міста Полтави. У нас є відповідна нормативна база, заключений договор на аварійно-рятувальне обслуговування міста Полтави. В зв'язку з тим, що за даною адресою поступали чисельні скарги, значить, до департаменту з надзвичайних ситуацій міста Полтави та згідно відповідного договору ми отримали заявку на видалення дерева. Ви бачите, воно досить усохше і створює загрозу жильцям даного району.
Тополю широко використовували в озелененні міст та полезахисних лісонасадженнях у 60-х-70-х роках минулого століття. Наразі більшість цих дерев у Полтаві постаріли та потребують заміни на нові.
Дійшов сигнал про надзвичайну ситуацію, тобто розчахнулося дерево. Департаментом з залученням представників аварійно-рятувального загону зараз проводиться робота по ліквідації даної ситуації. Сьогодні отримали сигнал і оперативно залучили аварійно-рятувальний загін і організували дану роботу.
У разі, якщо поблизу вашого будинку росте сухе чи сильно пошкоджене дерево, ви можете звернутися до служби оперативного реагування 1580. Комунальники приймуть заявку на огляд та подальше видалення чи опил сухостою.